Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу зняти невеликий відеоогляд про своє каткування на е, площі після посіву озим, о, ярої пшениці. Закінчив ярий ячмінь і пшеницю з посівом, повністю все засіяв, що мав по плану. Ось так вийшло, ось так після сівалки, як бачите, а тут вже каткую. Каткую чим є, саморобним катком з труби, залятою водою на підшипниках і прокатковую. Досить непогано виходить. Чим є, тим працюємо. Хотілося б мати катки нормальні, такі, як мають бути, але не дозволяють фінанси і мої можливості. Ось так. Ось такий каток, підшипники, труба, залята вода і помаленьку би не скакало, не робило бугрів, катаюся по крузі. Ось так. Ось так каткую. Це поле погане, тут самі каміння, тут були кар'єри, але ще цього року цей гектар я дозволяють його обробляти, я його засіяв ярою пшеницею. Що буде, то буде. Поле дуже погане, але його забирають. Так як в нас є люди, які мають папери і можливість забрати і не обробляти. Тут були городи, вивели поза межами села, зробили не село, а напевно, що місто зробили по центрі села і вивели землі, і землі вже не сільські. Ну, ще цього року дозволили посіяти. І на тому дякую. Ось так. Ще залишилося в мене соя. Кукурудзи цього року сіяти не буду. Ще сою засію, але пізніше. Ось така робота. Роботою дуже задоволений.
Ось так виходить. Дуже дякую всім, хто підписується на мій канал, хто переглядає, ставить лайки. Я дуже задоволений. Всім дуже дякую. Мирного неба, тільки мирного неба. Віримо в Збройні Сили України наші, які нас захищають від ворога. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім до зустрічі!